Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Розлом Сан-Андреас. Величезна тріщина в нікуди. Розлом Сан-Андреас вважається одним із найнебезпечніших ліній розломів у світі. Розташований у штаті Каліфорнія, у західному регіоні США. Цей розрив довжиною 1200 кілометрів. Проходить за своєю протяжністю між північноамериканською та тихоокеанською плитами. Ось такий, друзі, дуже жахливий розрив. Тріщина, яка веде в нікуди. Якби такий розрив з'явився у Москві, коло Кремля. А краще прямо на Кремлі, щоб вся ця путінська нечисть згинула навіки і впала в цю тріщину в нікуди. Тому, друзі, надію, що вам сподобалося. Ставте вподобаєчки, пишіть коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Чи реально це? <laughs> Слава Україні, героям слава! Україна обов'язково переможе! Дякую, друзі, ще раз всім за увагу.